Благослови, душе моя, Господа, і не забувай про всі добродійства Його. Такі чудові слова можна почути у сто третьому псалмі, які використовуються щоразу, коли служиться вечірнє богослужіння. З часом ми отримали дуже багато різноманітних молитов, які використовуємо у ранковому правилі, вечірньому. Але один із таких найкращих і справді століттями перевірених способів звернення до Бога є псалми. Спробуйте почитати, якісь псалми навіть вивчити найважливіші, п'ятдесятий псалом, дев'яностий псалом. А сьогодні я б рекомендував, якщо буде у вас така можливість, сісти і спокійно собі прочитати сто третій псалом. Славлення Господа за все. Щоразу церква шукає слова, як нам розкрити, показати ту реальність, яка насправді весь час є, але яку ми так не можемо навчитися бачити. Десять прокажених. В давнину вважалася ця хвороба царською. Уявляєте, така дивна назва – царська хвороба. А чому? Тому що її зовсім не знали, як лікувати. Так дивовижно, що зараз вже відомо. По суті, проказа вже майже зникнула в світі. Тільки в найбідніших країнах вона досі залишається. Є така всесвітньо відома жінка, мати Тереза, яка в Індії, Тереза Калькутська її ще називають. Вона багато життя свого присвятила тому, що загалом от її іноді навіть критика, критикували за це. Вона не так допомагала одужати людям, як допомагала померти із гідністю. Тому що там часто були люди, у яких вже були невиліковні хвороби. І саме в неї, там, в її цій лікарні, зустрічалися люди ще із цією хворобою проказою. І були люди, які з усього світу приїжджали туди, щоб отримати цей досвід Матері Терези, як зробити так, щоб відчувати гідність і цінність іншої людини і допомогти навіть в останні хвилини їй не бути самотньою. Кажуть, найгірше для людини – це самотність. Коли вона є відірвана від суспільства, коли вона не відчуває, що вона цінна. І тому тоді цих десять прокажених з різних прошарків суспільства, з, з різних народів, бо, як бачимо, там були як євреї, так і самаритяни, які на практиці ворогували народи один з одним, а біда поєднувала. Коли ти вже нікому не потрібен, немає значення, до кого, до якого народу належиш, якої статі ти є.
І оця невиліковна хвороба, яка все ж іноді ставалися чудеса, ставалися якісь обставини, коли люди зцілювалися. І була дуже сувора така процедура повернення назад до суспільства. Треба було показатися священнику, треба було отримати благословення на те, щоб повернутися до людей. Тому вважали так, якщо людина отримувала зцілення від цієї хвороби, то це прирівнювалось до воскресіння з мертвих. Ти наче був мертвий, а ожив. Чому Євангеліє нам це розповідає? Десять людей, які мають страшну хворобу, яку може зцілити тільки цар, хтось, хто має величну владу. Хворобу, яку можна порівняти із смертю. Зрештою, скільки б ми не нараховували у світі хвороб, найголовніше залишається це наша смерть. Всі люди смертні, всі люди переживають постійне наближення. З першого вдихання повітря ми вже готуємося до неї. Весь організм так побудований, що він рано чи пізно з'їдає унікальну кожну людину. Але з іншої сторони, ще з давнини люди мали якесь передчуття того, що не може людина зникнути. Так що, зрештою, з'явилося вчення про безсмертну душу, що людина помирає, але щось від неї залишається. І ось один із таких негативних рухів у мисленні щодо безсмертності людської душі полягає в тому, що багато хто собі уявляє, що от я живу на цьому світі, старію, хворію, зрештою помираю і потім потрапляю в якесь райське місце, місце спокою, де нема ні недуги, ні зітхання. І ми постійно кажемо, там буде легше людині. Ось безсмертя душі, воно по, по тому, що таке людина є, не є обов'язковим. Тобто людина складається із того, що справді минуще. Загалом можна сказати, що часто атеїст буває більш правдивий щодо людини, коли каже, людина померла і від неї нема нічого. Це найбільша правда про те, хто ми такі. Ми з нічого створені і, і в ніщо повертаємось. Це дуже важливо не забувати, бо Платон був колись такий величний мислитель. Він навпаки казав, що людина перебуває у печері такій свого бачення світу, і треба з тої печери вирватися, наче на сонце вийти. І ось вийти на сонце – це позбутися своєї тілесності, яка тебе душить і не дає можливість побачити реальність. А християни сказали навпаки, для Бога важливе тіло.
Тому Христос воскрес в тілі і весь час показував, що я не просто якийсь дух. Тобто все, що Богом створене, Бог любить. І йому так важливо показати, що немає якогось потойбічного світу, а є світ, який створений Богом. Тому християни кажуть, що душа не є безсмертна по тому, чим ми є, а вона безсмертна по Божій любові, по Божій благодаті, по Божій огорненості. І сьогодні якраз нам пробують це показати. Було десять прокажених, зустрічі з Богом полягає в тому, що Він каже, йдіть, покажіться священникам. І вони йдуть і по дорозі зціляються. Бог обдаровує їх своєю любов'ю, тим, що вони цінні. Але тільки один вертається до Бога. Тільки один приходить. Що тут показується? Показується, з одної сторони, так виглядає, що Бог чекає на вдячність. Тому що Він каже, а де ж дев'ять? Де решта тих, кого я обдарував? А з іншої сторони, тут якраз показується, що Бог нас обдаровує навіть тоді, коли ми не дякуємо. Тому що дев'ять пішли, зцілилися і знову не захворіли через те, що не повернулися. Слава Богу, що Бог не є тим, хто карає людину за, за те, що вона не дякує. Можна би було показати, ось, раз ви не дякуєте, то й не буде вам зцілення. Ні. Вони пішли зцілені. Тобто Бог усьому людству, кожному з нас, з любові своєї, дає життя зараз і дасть життя потім. Але по дару, не по тому, що я цим володію. Це найбільша наша помилка, коли ми думаємо, що хоча б своїм тілом ми володіємо, хоча б своїм розумом ми володіємо, хоча б своїми думками ми володіємо. Ніщо не є наше, все даровано Богом, все, що людина має. І ось коли людина це побачить, коли вона, зрештою, навчиться розрізняти дар від дарувальника, бо, на жаль, часто буває, що людина зосереджена тільки на дарі, на тому, що мені дається Богом і іншими людьми. А дарувальник мене не цікавить. І тільки одного, не багатьох серед нас цікавить дарувальник. І ось в тому суть Царства Божого, зустрічі з Богом, в тому, що Бог все людині дарує, в тому числі і вічне життя. Але відповідь на це, на оцей дар, що таке вдячність? Недарма ми дуже часто переживаємо в собі це відчуття, особливо коли ми робимо пра-, спра-, займаємося справою, яку любимо.
Не все вимірюється грошима. Не все. Але все вимірюється вдячністю. Як буває важко людині, коли ти щиро, з любов'ю щось робиш. І навіть якщо ти за це отримуєш гроші, часто не такі, вони бувають великі, суть тобі не в грошах, а в тому, щоб ти побачив, що тебе не, не звели тільки до послуг, знаєте, такі товарно-грошові стосунки. Як це страшно, коли такі стосунки є між чоловіком і жінкою, між батьками і дітьми, між людьми один із одним. Це, власне, один із мислителів сказав, що тоді, коли я тобі, ти мені, це і є перший крок до насилля. З того воно і народжується. А справді, життя із Богом починається із того, що колись один мислитель назвав асиметричною етикою. Оце тут в цій розповіді про прокажених це показується. Асиметрична етика – це коли я тебе люблю, шукаю, як тебе навіть виправдати. Це, до речі, досить складно завжди є. Але святий один казав так, що чим ближче ти до Бога, тим більше ти людину виправдовуєш в її вчинках. Бачиш, що вона часто слабка і зранена. І асиметрична етика полягає в тому, що я визнаю тебе цінним навіть тоді, коли ти не визнаєш цінним мене. Це складно і непросто, але Бог нам подає цей приклад. І як чудово сказано у молитві під час Євхаристійного канону, Євхаристія, подяка. Ще раз нагадую нам усім, щоразу, раз в тиждень, прийшовши до храму, ми вчимось дякувати. Бо з вдячності починаються стосунки із Богом. І священник щоразу перед перетворенням, перетворенням хліба і вина на тіло і кров Христові читає такі слова. Дякуємо тобі за всі благодійства, які знаємо і не знаємо, за явні і неявні. Як багато є благодійств від Господа, про які ми не знаємо. Але дай Бог нам дякувати за все. Амінь.